Ми часто прагнемо володіти чимось – грошима, часом, талантами, навіть нашим власним життям. Ми хочемо бути господарями, вважаючи, що все, що ми заробили чи досягли, належить нам, і ми повинні вирішувати, як це використовувати. Але Біблія показує нам інший шлях. Цар Соломон, збудувавши храм для Бога, посвятив йому все золото, срібло та начиння храму, один царів сім годин п'ятдесят одна хвилина. Це було не просто дарування матеріальних речей. Соломон заявляв: «Усе це твоє, Боже, а не моє». На івриті слово «кадеш» означає відокремлення чогось як святого, відмову від свого часу, талантів, майна та визнання того, що все належить Богу. Соломон будував храм не для власної слави, а виключно для слави Божої. Це кидає нам виклик, чи справді те, що ми маємо, гроші, час, таланти, належить нам. Ні, це дари, довірені нам Богом. Гроші, які ми заробляємо, таланти, які маємо, навіть подих, який ми робимо, усе це від Нього. Коли ми усвідомлюємо цю істину, наше життя змінюється. Ми розуміємо, що не ми господарі, справжній господар усього – Бог. Ісус Христос показав це найяскравіше. Він прийшов на землю і віддав себе повністю, навіть своє життя на хресті, несучи наші гріхи. Ісус не сказав: «Це моє життя». Натомість Він сказав: «Отче, нехай буде воля Твоя», віддавши все за нас. Ця дивовижна любов і жертва звільнили нас. Завдяки Ісусу ми можемо посвятити Богу своє життя. Отже, що ми приносимо? Наш час, таланти, мрії, навіть наші білі й страждання, ми віддаємо все це Богу. Коли ми визнаємо, що не ми господарі свого життя, стається щось дивовижне. Наше життя стає легшим, більш значущим і цінним. Коли ми використовуємо свій час і ресурси не лише для себе, а щоб допомагати іншим і служити світу, ми відчуваємо справжню радість і повноту. Це і є життя, посвячене Богу. Сьогодні, якщо ми в Ісусі Христі віддамо все Богу, Він зробить наше життя багатшим і прекраснішим. Коли Бог, а не ми, є господарем нашого життя, Його дари стають ще щедрішими.